Сьогодні в моєму американському університеті вечірка на басейні, тому беру вас з собою. Щоб пройти, треба відстояти чергу і показати свої документи. Але тут нам відразу запропонували воду. Ось, власне кажучи, університетський басейн і купа студентів, які грають в волейбол надувною качкою. Загалом було багато зон для відпочинку, шезлонгів, стільців, диванчиків, а також, звичайно, фотозона і Найтро – це маскот мого університету. Також на заході, звичайно, були фотограф і діджей, який створював шалену атмосферу своєю музикою. Ну і жоден івент від мого університету не обходиться без їжі. Сьогодні це були різні безкоштовні напої, сендвічі та інші закуски. Ну і куди ж без подарунків? На кожному заході від мого університету є такі стійки, де ти підходиш і тобі щось дарують. Цього разу мені подарували цілих два різних набори, огляд яких буде в наступному відео. Отже, івент мені дуже сподобався. Я круто провела час, відпочила, поплавала і насолодилася флоридським сонцем. А якщо тобі цікаво більше про моє життя як graduate student в Америці, підпишись на цю сторінку.